Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Щедра осінь багата на врожай. Вона приносить нам фрукти і овочі. Восени всі роблять запаси на зиму. Ось і мишенята вирішили запастись овочами. А де можна купити овочі? Їх можна придбати на базарі. А ще в крамниці. Давайте дізнаємось, що купили брати мишенята на базарі. Пік тримає капусту. Капуста зеленого кольору, круглої форми. Круть придбав цибулю теж круглу, жовтого кольору. Верть купив огірок. Огірок зелений, овальної форми. Це мишеня тримає помідор. Помідор червоного кольору, кругленький. Ось цей придбав картоплю коричневого кольору, овальної форми. А цей брат тримає моркву. Морква помаранчевого кольору і трикутної форми. Ось які запаси зробили наші нові знайомі. Дітки, пригадайте, які овочі бувають зеленого кольору. А червоного кольору? Які бувають овочі круглої форми? Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує.